Всевидяче сусідське око. Українським сусідам, як явищу, або, якщо хочете, як громадському руху, вітчизняне законодавство дозволило те, про що пліткарі раніше могли лише мріяти. Депутати дозволили отримувати інформацію про власників житла. Щоб одержати відомості про сусідів, тепер достатньо буде лише написати відповідний запит. Українці почали помітно нервуватись.
Давайте умножим средняя э, плата за придомовую территорию сто восемьдесят на пятьсот девяносто две квартиры и посмотрим, где эти деньги.
Після таких підрахунків Анатолій з кількома мешканцями свого будинку вирішив організувати О С Б Б. Серед майбутніх проблем одне із найскладніших – зрозуміти, хто є хто.
Люди, которые приходят на собрание, они должны подтверждать наличием документов право на собственность. Люди не хотят с собой брать документы.
Якщо з'ясується, що хоч один із присутніх насправді не власник квартири, жодне ухвалене рішення не буде чинним. Щоб дістати такий список зараз, доводиться оббивати чимало порогів. Та це поки що, запевняють у Держреєстрі.
То ви маєте спільне майно, але ж ви маєте знати з ким. Саме тому ми відкриваємо витяг з реєстру, і ви, де ви будете бачити, хто є власником тієї чи іншої нерухомості в вашому будинку.
Так, голова Держреєстру характеризує ухвалений законопроект. Для співвласників багатоквартирних будинків інформація про сусідську нерухомість тепер буде як на долоні. Та у планах всеукраїнський масштаб.
Повного відкриття інформації, крім конфіденційної, з усіх реєстрів, які є в нашій державі, в тому числі реєстрі прав власності на нерухомість. Це буде стимулювати повну відкритість всіх транзакцій з майном.
Щороку в Україні відбувається близько двох мільйонів операцій з нерухомістю. Кожна десята за шахрайською схемою. Чиновники впевнені, відкритість реєстру цю цифру зменшить.
Шахраї, вони діють не в межах закону, вони діють поза законом. Які б гарні закони ви не написали, на них це не вплине.
Він не надто вірить в ефективність відкритості, каже, кому доступ був потрібен, і так міг його дістати. Користі для себе у такій ініціативі не бачать і українці. Натомість переконані у кмітливості вітчизняних махлярів.
Это любой бандит может залезть, и все у тебя это самое. А на второй день прийти и меня ограбить. Хоть у меня и нечего грабить, но все равно мало ли что.
В Европу же стараемся идти, правильно? Значит, мы должны жить по европейским стандартам.
Кількість шахрайств не зменшиться, тому не зменшиться, тому що навпаки вони будуть знати, що де в кого є, що в кого кому належить, і вони вже будуть знати. Їм не треба виходити, шукати, дивитись, вони вже будуть знати, що в них є.
Список жертв чи наближення до європейських стандартів вирішить ще одне читання і президент. А до того часу інформацію про своїх сусідів Анатолію доведеться збирати по-старому, через безліч інстанцій. Ольга Нескородяна, Роман Сукач та Євген Соловей. Новини два плюс два.